Вітаю вас на каналі warbanda і пропоную сьогодні віданбоксити ось такі дві коробочки. Артилерія Якобітів на 1745 рік і French Garde du Corps. Французькі вершники якісь приблизно на війну за іспанську спадщину, тобто так само десь на 18 століття. Давайте дивитися, що всередині.
So shut your face, stop pretending like you don't know.
І почати пропоную з коробочки якобітської артилерії. І перше, що хочу сказати, це смерть російським окупантам. Хай всі кацапи повиздихають. І, напевно, кожен раз, як мені буде попадатися коробочка з роботами Антона Дербілова, українського скульптора, який загинув від рук російських окупантів, я буду казати смерть російським окупантам, смерть кацапам, тому що Росія – це зло, Росія – це смерть. І саме росіяни вбили Антона Дербілова, який пішов захищати свою країну в цій війні проти російської агресії. Знаєте, на жаль, немає традиції виробників солдатиків писати на коробці ім'я скульптора, але треба знати своїх героїв, тому знайте, що це робота Антона Дербілова, видатного українського скульптора з Харкова. Що нам тут виробник обіцяє? Масштаб 1 до 72, 10 фігурок, 2 гармати. Ось ми їх побачили. Дуже чудова композиція, 4 фігурки, я би сказав, навіть така воргеймерська композиція. Ось у нас є 4 фігурки для кожної гармати і 2 командири. Один такий, ось дивіться, який чудовий пузатий дядько, а другий має підзорну трубу, зразу теж видно, що це якийсь офіцер. Картинка, ну, видно, що це якась старовинна така картина. Зображує нам, власне, якобітів, зображує нам гармату. По-моєму, все чудово. Давайте дивитися, що всередині. Та-дам! Всередині кульочок і невеличких два літніки. Ось такого кремового кольору пластик. Ви знаєте, на ньому дуже добре видно детальки. Давайте почнемо з гармат. Ці гармати я вже зустрічав. Це такий стандартний зараз літнік у стрільця з гарматами. Ну, нічого поганого про них не скажу. Все погане я вже про них сказав, про брак деталей і так далі. Ну, але скажу відразу, не найгірші гарматки. Ага, а тут сам смак. Тому що фігурки просто бомбезні. Ну, по-перше, вони досить чистенькі, дивіться, тут має якийсь соплю на локті, але загалом тоненькі деталі дуже чистенькі. Нічого зайвого не терчить.
Дуже люблю пози артилеристів, вони такі, знаєте, всі дуже зайняті, щось роблять. Оцей, бачите, вухо прикрив. Цей каже, маю в носі. Оцей дуже гарно, бачите, як щоки надулись, він роздуває оцей гніт. Оцей фітіль роздуває. Ще один вухо прикрив. Ось цей. Оцей має таке шило, яким пробиває мішок з порохом. Чи цей заряд, що там воно є. Ну, це один із командирів з підзорною трубою. Не знаю, що це в нього таке за поясом, чи то якийсь пістолет. Важко зрозуміти. Це є шабля, видно, що оцей меч шотландський, такий, бачите, з повністю закритою гардою. Ще один командир, і цей, бачите, такий аж спотів. В окулярах на носі, ну це видно, що це якийсь такий лорд. А ще один артилерист прикрив вуха. Дивіться, яка в нього порохівниця велика на пузі, прикольно. Цей відро, не знаю, мочить швабру ось цю, напевно. Ось цей вже підпалює. Ну, прикольно. Деталізація просто чудова. Чудова деталізація. Ну що, треба то зібрати, глянути, точніше повідрізати і подивитися окремо на кожну фігурку. Бо ми ж знаємо, що на літниках всі ці модельки фігурки виглядають набагато гірше. Ну і гарматки. Так виглядає літник. А це гарматки з такого ж літника, але іншого набору, але я вже почав їх малювати і зібрав. І як бачите, ось так виглядає ось ця менша гарматка. Попри те, що, як я казав, тут трошки бракує деталей, загалом же вона виглядає непогано. Непогано вона виглядає. Ось друга, я вже, бачите, почав наносити колір.
Так виглядає гарматка. А так біля неї виглядає фігурка. По-моєму, непогано. Ну, а тепер давайте оглянемо цю коробочку. Французькі гвардійці на конях. Не знаю, хто це такі. Пишіть в коментарях, хто знає. А я скажу знову смерть російським окупантам, тому що це ще одна коробочка роботи Антона Дербілова. До речі, знову ж таки, прізвище Антона на коробочці нема, але є прізвище художника російського, який малював боксарт. І це...
Це зрада.
Що я ще можу сказати? Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. І давайте подивимось, що всередині в коробочці. Коники. Це ті коники, яких ми вже 100 разів бачили в наборах на іспанську спадщину. Непогані коники. Єдине, що... О, ці коники не мають цих проблем, ви бачите? Ті коники були в інших наборах з великими проблемами ось тут. А тут тих проблем нема. Чудово, чудово. Я не знаю, або це нова форма, або вони щось поміняли з пластиком. Коники чисті, а другий літнік. І тут теж коники не мають тих проблем. Ну, мені подобається, мені коники вже подобаються. Це чудово. Ну і вершники. Вершники то найсмачніше, тому давайте подивимось на вершників. Отже, як бачите, це такі собі якісь драгуни. Цікаві, кучеряві, в трикутних капелюхах. Ось є дядько чудовий з дудкою. Хлопці стрибають в атаку, дивіться, які вони чудові, з шаблями. І чи то палаші, це палаші, напевно, мечі. Ось є одна фігурка, яка стріляє, є чудовий дядько з пістолетом. І знову ж таки, раз, два, три, чотири, вони всі атакують, всі йдуть в атаку. Причому ось це видно, що це їхній командир, офіцер, кричить, бачите, до бою, чарж. А ось це вже якийсь крутіший командир, це, напевно, якийсь знову ж таки маршал чи генерал, у нього ось є ось цей жезл. Круто, круто. Я люблю таких командирів в наборах. Є прапороносець, і музиканта я вже показував. Ну, мені подобається жирненький такий набір. Я люблю, коли там є не тільки вояки, а є різні, різні ось такі командні фігурки. Всі вони, як бачите, знову ж таки, ті, що рядові, мають такі скромні хвостики, а ось командири мають розкішні, розкішні довгі шевелюри, чи то перуки.
Бантики, бачите, як в них все гарно, акуратно. Ну, прикольно, прикольно. Є певний такий свій шарм у моделей на 18 століття. Ось ці трикутні капелюшки. Все це дуже-дуже круто. Окремо зазначу лиця, дивіться, які вони хороші, характерні, живі лиця. Добренько. Так це все виглядає. Звичайно, всю красу можна побачити тільки коли відрізати це все від літніка. Тому не буду тягнути час, відрізаю і показую, як це все виглядає вже зібране. Ось такі вони, ці дві коробочки від стрільця. На мою думку, наборчики вийшли дуже непогані. Дуже приємна французька кавалерія, чистенькі коники, що мене дуже потішило, бо я вже мав трошки неприємний досвід з тими кіньми, саме з цими. Ну, а артилеристи якобітів просто бомбезні, дуже мені сподобались. Так що свої думки пишіть в коментарях, почитаю, дуже цікаво. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайки і найголовніше, допомагайте гривнею Збройним силам України, щоб невідомі добрі безпілотники помстили смерть великих лицарів.